Костянтин Сімчук з нами на включенні. Власне, сьогодні вітаємо вас з перемогою. Е, Матч вийшов, напевно, що не дуже таким простим для вашої команди. Здавалося, що хлопці довго входили в гру.
Ну, скажімо так, добре, що хлопці грали всі шістдесят хвилин. Е, звичайно, хотілося б, щоб е, і в першому періоді, і з початку матча хлопці трошки більш там е, забивали, мали непогані гольові моменти, але ж е, треба відзначити, що також е, дуже непогано грав молодий воротар у берсерків. Тому
Е, Питання по вашому захиснику. Всеволод Толстушко сьогодні пропустив, здається, вже третю гру поспіль. Як його здоров'я, чи буде він завтра?
е, ну, зараз е, ми ще чекаємо від е, е, нашого доктора резюме, ні, е, чекаємо щ- е, с- стан Всеволода, подивимось сьогодні ввечері, завтра зранку будемо знати.
Ну і, власне, можете поділитися якимось прогнозом або планом на завтрашню гру із Кременчуком, тому що всі очікують на цей поєдинок. До цього в поточному сезоні не виходило з Кременчуком у вас е, здобути результат. Що, можливо, завтра якийсь сюрприз буде, з яким можна поділитись?
Ну, звичайно, ми готуємось до цього матчу. Ми розуміємо, що вже чотири рази ми програли Кременчугу. А, трошки нам так е, незручний для нас суперник цього року, але ж ми готуємось, працюємо і, звичайно, завтра буде цікава гра.
Дякую за коментар. З перемогою.